Transpeed W2 це TV Box, дешевше 30 баксів на момент зйомки цього відео. Відразу кажу, щоб не казали потім, що я вас там обдурив чи що ще. Ні, я завжди кажу на момент зйомки відео. Тож на amlogic S905 W2 на прошивці SLIMBOX. Бо на стандартній прошивці, відразу кажу, це суцільне лайно. Тільки змінили прошивку і отримали більш-менш нормальний TV Box, не без сюрпризів, але за 30 баксів. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Ой-ой-ой-ой, ми з вами на Aliexpress. І ось дивіться, дійсно 29 баксів. Для того, щоб перевірити актуальну ціну, йдемо у опис під цим відео. Там є посилання на перевіреного продавця, де саме я купував. Тобто ви можете піти, натиснути і подивитися, скільки він коштує. Це перший момент. По-друге, версія на 4х64 коштує трохи дорожче, де близько 30-34 баксів. 2х16 не рекомендую брати, бо прошивка ляже трохи не так. Далі, вони тут <laughs> заявляються, що в нього, ну, amlogic S905 W2, звісно, Mali G31 прискорювач, так, ну, знаєте, як вони такі, маркетинг-маркетинг. Той самий GPU, як у amlogic S905X4. Ну ладно, з'їхали. Android 11, 1000 мегабіт Wi-Fi. Ну такі вже клоуни ті кляті китайці, бо вони брешуть, тут немає 1000 мегабітного Wi-Fi. Навіть стандарт AC у даному разі може бути, ну, максимально 867 мегабіт канальної швидкості, канальної, не фактичної. Тож треба розуміти. Bluetooth 5.0. Далі у нас 100 мегабітний Ethernet, це через дріт, якщо під'єднувати, і підтримує AV1, VP9 і H265 кодек. Звісно, з профілем 10. І знаєте, що ще в нього є? В нього є HDR 10+, дуже добре підходить для Samsung. Ну і тут трохи я вам зараз розкажу, що це за TV Box. Вони так крутелезно його розрекламували, но він гріється до 80 градусів, якщо дивитись контент. Його потрібно охолоджувати. На базовій прошивці, якщо ви не можете прошивати TV-бокси, якщо не знаєте, як це робиться, ну, по-перше, у нас є інструкція, але російською, на жаль. По-друге, ви повинні зрозуміти, що якщо ви її прошили, то ви отримуєте зовсім інший TV-бокс. Зовсім інший. Працює По-іншому, в нього є там Android TV, по суті. В нього нормально працюючий 5 ГГц Wi-Fi десь близько 270 Мбіт на секунду, і він відтворює, ну, буквально все. І YouTube 4K 60 FPS у HDR, і AV01 кодек 4K 60 FPS, і IPTV, і стрімінгові сервіси, там, наприклад, Megogo чи Світ ТВ теж без проблем. Тут немає сертифікації Netflix, немає Dolby Vision і 100 мегабітний LAN, але він працює. Тут дехто скаже, але ж потрібно ще пульт докупити. Ну, будь ласка, ось такий BPR2S я використовував з ним. Це голосовий пульт, і Bluetooth є, і є в нас і запрограмування кнопок інфрачервоних для керування телевізором. І під'єднався він без будь-яких проблем. Але гратись не можна на ньому, зовсім грати не можна, бо він перегрівається, є нагрів, потрібно переробляти охолодження. Ну, тут просто змінити, наприклад, той самий там радіатор чи щось інше. Чи просто проволокою <laughs> обмотати його, і буде теж нормально. Я колись так на Токс першому робив. В нього є просторовий звук, звісно, авто frame rate. Тож, я вам пропоную зараз протестити. Я вам підкажу усі вади, які в нього є у процесі тестування. І далі ми з вами вже зробимо висновки. Тож, переходимо. А, ні-ні-ні, стоп, куди переходимо? Я вам покажу зараз, що в нього є. А в нього є два USB 2.0, є роз'єм для microSD карт, є в нього HDMI, є в нас ось такий, бачите, оптичний вихід, LAN RJ45 на 100 мегабіт і більш нічого нема. Попереду є часики, які не працюють на прошивці SLIMBOX. До речі, SLIMBOX прошивку можете закачати в нашому телеграм-каналі, а ще й підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші такі цікавесенькі відосики. Ну що, хлопці, переходимо, тестуємо та робимо висновки. Тож, це звичайний Android TV інтерфейс. Так, не Google TV, Android TV, бо SLIMBOX прошивка, вона є, і нікуди її не викинеш. Тут, звичайно, ось такі у нас канали рекомендацій, які ми можемо з вами редагувати. І якщо вже казати про те, що він сумісний як Android TV, то ми можемо відразу з вами перевірити, ну, той самий голосовий пошук. Наприклад, фільм Толока. Пошукаємо. Толока фільм. Бачите, як працює Толока фільм. Як працює в нас україномовний асистент? Аж ніяк. Він просто не працює. Толока.
Але якщо ми перемкнемо на російську мову, то все буде добре працювати. І це, чесно кажучи, прикро. Щось Google зі своїми додатками дуже-дуже нас обмежує на даний час. Якщо підемо у налаштування, то тут дуже багато, але ми їх оговоримо трохи пізніше, після того, як трохи його потестуємо. Спочатку ми подивимось на AIDA 64, де ми побачимо, що це в нас система TransPeed. Дивіться, TransPeed, Droid Logic, AP201 апаратура, це, ну, досить застаріла апаратура на більш-менш новому процесорі amlogic S905 W2 4 на 32. Процесор це у нас Cortex A35, 4 ядра по 1,8 ГГц, і вони працюють у 32-бітному режимі. Дисплей в нас, ну це не дисплей, коли тут бачать розподільчу здатність 1080p, думають, що то в нас розподільча здатність екрану, ні, чи TV-бокса, ні, це розподільча здатність інтерфейсу. І в нас відтворює, ну, в нас відповідає за прискорення, за відеоприскорювання Mali G31. Якщо підемо до температури, то побачимо, що в нас є доступ до температури. Зараз виведемо датчик, і у кодеках ми можемо побачити, що у нас є новий AV01 кодек. Також у нас тут є і DTS HD, ну багато чого є. Де там в нас новий AV1? Ось він, апаратний. Якщо казати про потужність цього TV-бокса, то це 73 676 балів у AnTuTu. І таке, знаєте, я трохи був здивований, бо це на рівні десь 905X3 процесору. Ми з вами повинні ще протестувати мережеві можливості. Зараз він під'єднаний через дріт, 100, ну, у нас тут 100 мегабіт. Це, звісно, не 1000 мегабіт за такі гроші, але це чесні 100 мегабітні, чесний 100 мегабітний RJ45 роз'єм для підключення мережі інтернет через дріт. Давайте чекаємо, ну, на завантаження 97 мегабіт, на вивантаження зараз чекаємо теж в нас 100 мегабіт. Тут <laughs> цей бокс трохи цікавий у плані того, що зараз покажу. Ми від'єднуємо з вами цей самий дріт. <laughs> Це зараз буде цікава річ. Виходимо і спробуємо під'єднати до мережі, оце закриваємо, до мережі 2.4.
В мене перший раз, коли TV Box не бачить мережу 2.4. Що я тільки не робив? От 5 ГГц бачить, 2.4 ні. Тому під'єднуємо до мережі 5 ГГц. Чесно кажучи, я думаю, що він несумісний з моїм роутером, бо в мене зараз 2.4 у режимі Wi-Fi 6. І тому може він не працювати. І ви повинні це знати, бо усі ті TV-бокси, котрі я використовую, вони працюють у режимі зворотньої сумісності. І тут чогось воно не спрацювало. Так, тестуємо 5 ГГц Wi-Fi. Тут в мене питань зовсім нема, бо він в мене максимально, що він показував, у мене 260 мегабіт. Давайте ще раз, бо я більше бачив. Давайте ще раз 5 ГГц Wi-Fi. Ну, ось він за 200 виходив, тільки що 200 там пікові значення були. То в мене щось трохи вийожується, мабуть, інтернет. Та ні, нормально. 170 було пікове значення 202. 202. Максимально, що отримував, це 260 мегабіт і 5 ГГц Wi-Fi тут більш-менш нормально працює. Що з 2.4 я уяви не маю. Тож, ну, є як є. Я повинен показувати вам усю правду. <laughs> Тому для власників тільки 2.4 роутера я б задумався. Хоча на старих, мабуть, буде працювати. Звичайно, робимо тротлінг-тест. Стартуємо. І як ми бачимо, в нас немає жодної проблеми у плані графіка. В нас є, ну, ми бачимо з вами швидкість по GIPS, а вона не така висока, як хотілося б. І максимальна температура 80 градусів, і частоти процесорів не падали. Тож ми маємо з вами нормально працюючий тротлінг-тест, але 80 градусів забагато. І подивимося, чи зможемо ми достигнути тих 80 градусів у звичайному використанні. Бо не завжди потрібно нам якось модифікувати TV-бокс, якщо, наприклад, ви дивитесь там IPTV тільки і YouTube, і він не має нагріву більш ніж там 75 градусів, то я б нічого не робив. Тому ми з вами йдемо у налаштування. Я вам кажу відразу, дивіться, у параметри пристрою. Ну, тут у нас є про пристрій. Ми можемо зараз подивитися. Зараз увімкнемо моніторинг температури. Це Android 11. У режимі екран він підтримує від 480p до 4К, 2К 60 Гц. Ну, тут немає 24 Гц, у 4К, бо мій рекордер не підтримує. Також ми можемо вимикати та вмикати Always HDR, постійний HDR, є керування режимом зображення, є автоматичний frame rate. Ну, це у нас auto frame rate, це перемикання частоти вашого телевізора до контенту, який він відтворює, бо він буває різноманітної частоти. Також в нас є працюючий HDMI CEC, і все це англійською мовою, бо якщо ми вмикаємо українською український, то ось так в нас виходить. Стосовно звуку, він підтримує різноманітні формати об'ємного звуку 5.1, і DTS, і Dolby Digital Plus, і Dolby Atmos, і Dolby True HD, і DTS HD. Це в нас є. Але в нас є тут налаштування Slim TV Box Settings, де ми можемо регулювати з вас інтерфейс і з масштабом, і шрифтом, і анімацією, і кольоровими темами. І ще й в нас можна відосики обирати на стартову анімацію. Бачите, різноманітно. Можна логотипи змінювати. Але це я вважаю, що це зовсім зовсім зайве. Можна в нас блокувати рекламу на базі хостів, можна використовувати Google DNS, підвищувати швидкість Wi-Fi, можна вмикати та вимикати системні оці самі штукенці, системні панелі, але ми з вами будемо вмикати, знаєте, що монітор, дивіться, ось такий монітор, де в нас є і температура, і завантаження нашого процесору. Так, ну тут таке собі вже є налаштування режиму енергозбереження, є налаштування режиму вмикання-вимикання, є в нас ремапер, автостарт додатків і налаштування домашнього екрану ми можемо обрати, наприклад, якщо у вас є якийсь додатковий лончер, то ви можете його обрати. Більш тут нічого нам цікавого немає, не завезли, але і так більш ніж достатньо. Також є режим буста, який може очищувати вашу пам'ять. І ми розуміємо, що в нас є, звичайно, нормально працюючий ТВ-бокс. Так, його потрібно охолоджувати, але є нормальна прошивочка, і його, в принципі, можна використовувати. Я вам не покажу у цьому огляді, як працюють роздачі, бо YouTube як шалений, але я вам відразу кажу, що він тягає до 40 гігабайтів просто без проблем. Це те, що я використовував. Я вам кажу правду, я не став казати вам там 60-70. Ні, є як є. Тож, але я, знаєте, що я отримав страйк на основний канал тільки за те, що в мене було встановлено Matrix. Так, то було. Почнемо з вами тестування мультимедійних можливостей. І якщо тут казати про, наприклад, YouTube, то YouTube відпрацьовує 4К 60 FPS. Зараз він його завантажить. Ми вмикнемо, ми зупинили трошки. Вмикаємо з вами статистику для сисадмінів, вмикаємо з вами 4К 60 FPS і продовжуємо перегляд. Бо зараз він на паузі. Поїхали. І тут у нас все дуже-дуже добре. Дика река 4К 60 FPS без дропів. Зовсім. Залік. Кажу відразу залік, бо я цей ролик створював. Далі, av01 кодек у 4К 60 FPS, Японія 8К. Без дропів. av01 підтримує. Ну, є один стартовий дроп, то було, коли я перемикав. Але av01 працює бездоганно. Далі. З YouTube питань нема. Я скільки не дивився на ньому YouTube, досить цікава річ. А знаєте, з чим я його використовую? Використовую з мишкою BPR2S. Я робив огляд, дуже цікава мишка. Миша за такі гроші, за пару баксів, ну, нормальна така собі тема. Стосовно IPTV та OTT сервісів, він працює досить непогано. Просто перемикає у високій якості 1080p потоки. І я не маю жодних питань, жодних зауважень по тому, як він відпрацює. Наприклад, зараз працює Світ ТВ у якості 1080p. Також в нього працює і стримінг. Ну, звісно, тут немає ліцензії того ж сертифікації того ж Netflix чи інших там якихось серйозних стрімінгових сервісів, але Megogo та, наприклад, Світ ТВ працювати на ньому будуть, але прошивку змінювати потрібно відразу. Ну і, звісно, програвання якихось файлів високобітрейтних зі зовнішнього у нас носія. Давайте спробуємо Files з SSD. Це дуже і дуже високобітрейтні ролики відомих брендів. І, будь ласка, програє 4К, HDR, 60 FPS, без зайвих питань. Зовсім. Ви можете тут програвати будь-який фільм, який ви захочете. Просто вмикаєте, вставили вам ваш той носій, і все у вас чудово працює. Досить чудово. Будь ласка, ще один тестовий ролик від Samsung. Оцю шляпу з поверху можна відключити. Чесно кажучи, ну, там у налаштуваннях сповіщення можна просто взяти і вирубити. Чи знаєте, як зробити? Взяти отак от витягнути, цю штуку і зробити ось так. Там у налаштуваннях обрати ніколи не сповіщувати. Ось, вимкнути сповіщення. Усі сповіщення сервісу основний IPTV. Ось так робимо. І застосувати. Все. Більш нас не буде. Ну, він зараз вмикає наступний файл. Вмикну ще один. Стосовно 5.1 звуку я вже казав. Я дивився і тестував. Dolby і DTS у різноманітних варіантах працюють теж без зайвих питань. Стосовно роздач сказав. Зараз спробуємо з вами застосувати геймпад, і я вам покажу, що на такому слабкому TV-боксі, ну, на такій прошивці я б не грав би. Звісно, ще й з нагрівом, бо зараз в нас було до 80 градусів, що відповідає тому тротлінг-тесту, що ми з вами запускали. І зараз я просто запущу Asphalt 8, і ви все зрозумієте. Тут є великий-великий input lag. О, він ще й викидати почав. Поверни мені асфальт. Ой, щось воно впало. Ну, те, що я казав. Ну, бачите, в нього вже температура 84-83. Не хоче, не хоче. Викидає і все. А ну, а ні-ні-ні. Щас, зараз, зараз, зараз спробуємо. Спробуємо. А ну, давай. О, є. І тут вже є деяка у нас вада, те, що на старті 88 градусів. Ні. По-перше, переробляти охолодження, якщо хочете грати. По-друге, ну не знаю, тут прошивка має деякі моменти. О, з input lag ом. Його повело. Я трохи скоректував, і був input lag досить вагомий. От дивіться, я зараз. От, раз натиснув, і воно повело, доти там не спрацювало інший. О, дивіться, оп, є. Це називається input lag, коли геймпад вже не посилає сигнал того, що геймпад в нас не працює на ліворуч, але він досі відпрацьовує цей сигнал, ну, як, знаєте, з затримкою. Тож, я вам чесно кажу, що в нас цей TV-бокс більш-менш нормальний для перегляду контенту і готовий пройти та зробити свої висновки. У якості висновків скажу, що він глянцевий, мені це не подобається, бо ви коли використовуєте, він царапкається. Але це дрібниці. Він відтворює весь контент, має нагрів, але за 30 баксів. За 30 баксів це непоганий варіант, якщо ви зможете його прошити на прошивку SLIMBOX. У іншому варіанті я його рекомендувати не буду і не буду витрачати час на те, що нормально не працює. На цій прошивці він працює нормально, контент відтворює, нормально підходить для телевізорів Samsung і за підтримки HDR 10+. Але усе я озвучив у цьому огляді, ви повинні самі вирішувати, чи потрібен вам він, чи ні. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.